Єгор Скріверра, дві тисячі двадцять п'ятий. Патріотизм як закоханість тривають два роки, після цього або любов, або відчуження. Єгор Скріверра. Валерій Юрійович саме вимкнув стареньку настільну лампу та, знявши маленькі квадратні окуляри, потер втомлені очі. На годиннику була шоста, тож пора було йти додому. Проте він завмер. Де тепер був його дім? Він мав житло за квартал звідси, на другому поверсі, простора двокімнатна квартирка. Але чи мав він дім? Його роздуми порушив різкий гуркіт дверей у читальному залі. Ні, не читачі, подумав він і не помилився. До його столу підійшло двоє. Зелена форма, старі автомати Калашникова, які, можливо, вже зробили свої останні постріли, тупі обличчя людей без волі, а в очах яких можна було розгледіти кров. Від них тхнуло нею за кілометр. «Здравствуй, отець!» – сказав один гучно, переможно, з глузливою посмішкою, яка гризла серце Валерію Юрійовичу. «Вітаю вас, добродії!» – відповів той, важко ховаючи викривлену посмішку. Ледве вичавивши ці слова замість «щоб ви горіли в пеклі, кляті виродки». «Я не понимаю, свинский», – парирував військовий. Молодий, статурний, з очима, які, здавалося, хотіли зжерти тебе живцем. Чоловік видихнув напругу і знову вдихнув. «Простите меня, бравые воины. Читал книгу, вот случайно и переключился. Ты смотри, чтобы тебя не переключили в спящий режим». Жарт був невдалий. Але його колега розсміявся. «Ладно, мы ищем такую себе Ольгу Хромову. Где она?» Валерій Юрійович знав, навіщо її шукають. До трагічних подій Ольга Хромова була завідуючою бібліотеки, а під час війни одним із найбільших волонтерів та активісткою. Всі благали її покинути бібліотеку й залягти на дно. Вона категорично відмовлялася. Лише Валерію вдалося переконати її. «Таких, як ти, мало, Ольго», – сказав їй Валерій. «Ти потрібна нам живою, а я лише старий собака, тому за всім нагляну». Тож він, як сторожовий пес, залишився біля розбитого, але рідного дому.
«Я не знаю, где она», – сказав чоловік дуже приязно та невинно. Она пропала еще неделю назад и оставила на меня библиотеку. Ты уверен, что не знаешь? Я слишком боюсь за свою жизнь, відрізав він. Ця відповідь сподобалася військовому, і той не намагався приховати посмішку. Если вдруг она объявится, сразу доложи в участок народной милиции. Владимир Владимирович не забудет про твою помощь. Врагам народа не место в нашей новой стране, додав інший, старіший та з наколкою хреста на скроні. І вони розвернулися до виходу. Так и будет, відповів Валерій, у якого роздулась на шиї вена. Ах да, зупинився Чорнявий. Мы тут еще ищем людей, которые на Майдане были. Случайно не знаешь никого не на примете? Нет, не знаю, господин офицер, мовив Валерій. Мои знакомые не были там. Хорошо, кивнув Чорнявий. Ждем тогда от вас информации. Двері знову гупнули, і Валерій Юрійович стиснув губи. Сутеніло. Валерій Юрійович замкнув бібліотеку, одягнув чорний фетровий капелюх і поклав долоню на двері. Скоро вони приїдуть і по неї. Завжди так було. Варвари ніколи не цінують культури. Вони розтоптують її, спалюють, танцюючи навколо вогню, як ті мавпи. Він ішов вулицею мовчки, автомобілів майже не було. Ніби вони зникли в один момент. Квартали стали сірими та блідими, а посічені уламками будинки не давали покинути сумну реальність. Між будівлями сновигали стурбовані люди, періодично оглядаючись. Усіх непокоїло, що буде далі. Подекуди виднілися розбиті вітрини магазинів. Власники або втекли, або не мали грошей на відновлення після мародерства. Усе навколо заполонили триколірні патрулі, які могли вчепитися до тебе за будь-яку дрібничку. Звично зупинившись біля церкви, Валерій Юрійович з сумом поглянув на пробитий купол та, натягнувши капелюха, рушив далі. Київ було не впізнати. Валерій Юрійович ішов побитим тротуаром, мигцем глянув на статую Богдана Хмельницького, якого встигли обвішати триколорними ганчірками, і не міг збагнути, як так сталося.
Як ми програли? У це неможливо було повірити. Але роздуми підказують, усе почало сипатися. Влада, духовенство, активісти та представники інтелігенції перебралися до Львова й утворили там тимчасову столицю. Лише одиниці залишилися в Києві, щоб допомагати тим, кому нікуди було тікати. Але щойно російська чума розправилася вулицями, їм не було спокою. Хтось заліг на дно, а тих, хто не встиг сховатися, чекали концентраційні табори для так званих бандерівців. Дефіцит товарів, пусті полиці. У будь-який момент тебе могли або пристрелити, або пограбувати, бо «Мне не нравится, как ты смотришь на меня, хохлядская морда». І робити це тепер могли безкарно. Війна все спише. Як сталося, що Київ і решта міст упали? Однозначно, це була провина Заходу. Мізерні поставки зброї і заборона бити по Росії тривали навіть під час другої облоги Києва. Нас принесли в жертву, щоб заспокоїти звіра. Це лише привчило його до людської крові. Допомога Заходу скидалась на порятунок потопельника. Проте, замість того, щоб витягнути з води, його лише підгодовували, аби він раніше часу не потонув, і стояти біля нього на човнах з фразою «Ми занепокоєні». Друга причина – тут усе складніше. У перші місяці війни українці згуртувалися, допомагали одне одному, збирали все, що могло стріляти чи вибухати, готували коктейлі Молотова. Навіть безхатьки зносили скляні пляшки. Здавалося, ось-ось відродиться українська ідентичність, запуститься той дух, який не згасав віками. Але патріотизму вистачило лише на два роки. Закоханість завершилась, тепер кожен показує своє справжнє обличчя. Хотіли виграти війну, але ніхто не хотів іти до війська. Збори не закривалися, бо «а до чого тут я? Це влада повинна». Що там казати, якщо навіть зараз зловити попутку нелегко. Кожен чекає перемоги. Але коли просять щось дати на армію, одразу відвертаються. Вулицею проїхав Б Т Р, на якому співали п'яні росіяни, святкуючи падіння столиці. Валерій Юрійович провів їх бездушним поглядом і раптом жахнувся. Він згадав, як малим почув по радіо слова В'ячеслава Чорновола: «Україна починається з тебе».
Коли, коли він сам став таким байдужим? Яке право мав критикувати інших, якщо сам не був кращим? Полковник на пенсії міг тренувати рекрутів або охороняти склад, міг скидати гроші, але ухилявся. Був патріотом на словах, а на ділі трусливим старим псом, якому здавалося, що це не його війна. Навіть Ользі збрехав, що був на Революції Гідності, а сам сидів удома та дивився новини. Дорогою додому Валерій Юрійович зайшов до супермаркету. На майже порожніх полицях знайшов вчорашню хлібину, баночку кільки в томатному соусі та пляшку дешевої горілки. Решту алкоголю давно розібрали освободителі. Розплатився і рушив пішки додому. Громадський транспорт досі так і не запрацював. Місто застигло в оціпенінні. Почався дощ. Валерій підняв комір пальта, обійшов велику воронку від снаряду і переступив розбитий дрон. Вік давав своє. Годинна прогулянка пішки тиснула на коліна. Дістався додому надвечір. Ліфт не працював через блекаут. Окупанти полюбляли познущатися над населенням, а потім дати світло як милість. На щастя, квартира була на другому поверсі. Вставив ключ у двері, озирнувся й зайшов усередину. Поклав пакунок на підлогу і важко сів на стільчик, потерши коліна. Замислився, що робити далі? До нього не просто так приходили. Ні, він тепер в них в зошиті. Відмовчатися не вийде, інакше підвал. Думка про катування непокоїла його. Село Коломиї, згадав він, куди поїхала Ольга. Дістав телефон і набрав номер. Потім пішов до іншої кімнати, став на стільчик і дістав із шафи стару коробку. Поклав її на стіл, відкрив і почав перебирати речі. Військовий піджак, медалі, старі фотографії. Нарешті дістав невеличку коробку з чимось важким та трофейний пістолет. Потім із шухляди витягнув клейку стрічку і рибальську волосінь. Каганець весело кривлявся вогняним язиком, кидаючи тіні на стіл. Валерій відкрив консерву, поклав кілька рибин на шматок хліба, відкрив пляшку горілки та налив у стопку. На ньому був старий військовий піджак, який встиг розійтися на спині по шву, а навпроти нього стояли на столі в рядку медалі. Соус залишився на вусах після першого укусу. Валерій підняв стопку.
Як тебе не любити, Києве мій, проспівав, залпом випив і вкусив ще шматок бутерброда. Раптом пролунав стук у двері. За ним почувся басистий голос. Валерій Юрійович Васюк, це військова народна міліція. До вас є декілька питань. Питання в них, подумав він, доїдаючи рештки риби. Ще й зрадника прислали. Валерій розумів, чого вони хочуть. Він ще з супермаркету помітив за собою хвіст. Щойно вийде за двері, назад уже не повернеться. Васюк, відчиняйте! Ми знаємо, що ви там. Непокора міліції під час війни – це суворий злочин. Та що ти з ним возишся? Почувся другий голос, після чого різкий удар у двері. Старый хохол, дверь открывай! Выйдешь добровольно, бить не будем, но если я войду, то пристрелю тебя как свинью. Считаю до трех. Раз. Валерій спокійно зняв сільничку з волосіні і натягнув її. Два. Кільце на гранаті, прив'язане клейкою стрічкою до дверної ручки, піднялося й вислизнуло. Три! Різкий вибух розірвав двері на друзки, кинувши, як кіт мишу, гостей у стіну. Тепер час йшов на хвилини. Валерій узяв приготовлений рюкзак із найнеобхіднішим, натягнув стару куртку, щоб бути менш помітним, так, щоб було легше рухатися, і дістав телефон. Вийшовши з пилу до коридору, він зробив кілька кроків, коли на нього кинувся закривавлений чоловік і повалив на підлогу. «Погань!» – сичав нападник, притискаючи його до підлоги і тримаючи над грудьми штик-ніж. «Уб'ю!» Валерій відчув, як молодший і сильніший противник повільно опускає ніж до його грудей. Сил стримувати не вистачало. Залишалося лише одне. Лівою рукою він утримував нападника, а правою відчайдушно намагався залізти в кишеню. «Здохне!» – шипів той, опускаючи лезо все нижче. Пролунав постріл. Нападник зупинився й повалився на бік. Валерій, важко дихаючи, схопився за серце й підвівся. Рука тремтіла. Він вистрелив в людину, справжнісіньку. Хоча ні, не в людину. Це вже була не людина.
Чоловік лежав на підлозі та хрипів. Бік покривався червоною плямою. Собаці собача смерть, прошепотів Валерій, піднявши рюкзак. Збіг сходами, як юнак, не відчуваючи ні колін, ні серця. Оглянув периметр з під'їзду та помчав за будинок. Вибратися з міста через блокпости непоміченим було майже неможливо. Очевидно, що тіла тих двох вже знайшли, і він був у розшуку. Дійшовши до узлісся, він рушив за компасом до обумовленої точки, яку він погодив з Ольгою. Коліна боліли, але той дзвінок, ті медалі, які він жбурнув в смітник, ніби зробили його молодшим. Столиця впала. Але це не означало, що впала країна, що впали люди, як і він сам. Сьогодні він відродився. Як зрозуміти, чи існує ще нація, думав Валерій Юрійович, підходячи до маленького буса. Біля нього стояли військові з жовто-блакитними шевронами. Кожна людина – це іскра, а нація – полум'я. Допоки всі іскри разом, вони утворюють вогонь, який не задме жоден вітер та не заллє жоден дощ. Не торкнеться лиха рука, а його світло осяє найтемніші часи. Проте, якщо кожна іскра сама по собі, якщо не знає, для чого вона горить, полум'я гасне, залишаючи після себе лише попіл, як згадку колишнього світла вогню. Та й того з часом не залишається. Читав Павло Зінченко.